Потихеньку день вже наближається до свого завершення, ще трішки і сонце сяде за горизонт, а ми зараз, друзі, знаходимось на Гошівській горі біля статуї Ісуса Христа. Дуже тепло сьогодні, плюс двадцять на курорті, чудовий гарний сонячний весняний день, ще один фактично сонячний день цього року. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми зараз знаходимося біля залізничного вокзалу і за декілька хвилин приїде електричка Львів-Трускавець. Цікаво, ніколи не знімав, як вона прибуває. Подивимось, скільки людей приїжджає, скільки людей поїде назад до Львова. А це вже вулиця Лесі Українки, на якій знаходиться статуя Ісуса Христа. Це вже фактично кінець вулиці Лесі Українки. В минулому році, бачите, провели реконструкцію цієї вулиці, все гарно облаштували бруківкою, є місця для парковки автомобілів. І зразу, якщо спуститися вниз, тут залізничний вокзал. Вже бачите, люди прийшли до статуї Ісуса Христа подивитися на захід сонця, на вечірній Трускавець, але ви бачите, що над містом таке враження, та якби смог був, та як над великими містами. Але, друзі, причина в тому, що навколо Трускавця зараз активно спалюють траву. Пожежники не встигають це все гасити діло. Постійно чути сирени, як їде пожежна машина на якийсь знов черговий виклик. Вже кажуть, що дуже багато людей оштрафували із-за того, що спалюють траву. Ось бачите, багато людей, я навіть тут ніколи не бачив, але бачите, територію прибирають. Прибирають, гарне місце, гарна локація, інстаграмна локація. Фактично всі, хто тепер приїжджає на курорт і знімають різні блоги, в першу чергу йдуть до статуї Ісуса Христа. Навіть е, сніданок з один плюс один приїжджали, і перша в них локація була це статуя Ісуса Христа. З самого ранку, ще вночі, коли там ще було дуже темно. Бачите, люди і на лавочках сидять, і біля статуї. Ну, багато людей. А ми йдемо, друзі, зараз спустилися вже до залізничного вокзалу і зараз очікуємо вже на електропотяг Львів-Трускавець. Раніше дуже багато людей їздили цією електричкою, було дуже багато вагонів, ось вже прибуває. Новенький, гарний, розфарбований. Ну, але людей небагато. Небагато зустрічають, небагато приїжджають. І не дуже багато, бачите, до Львова їдуть. Ну, там підсідають вже на інших станціях, це Стебник, Дрогобич, Стрий в основному. Дрогобич і Стрий дуже багато людей користуються послугами цієї електрички. Особливо зранку дуже багато людей їздять до Львова на роботу, а ввечері назад.
Гарно і сонце підсвітило, ну але бачите, людей небагато. Також послугами електрички Львів-Трускавець дуже багато користуються люди пенсійного віку, оскільки для них проїзд безкоштовний. Ну і студенти за півціни, і а решта потрібно платити повну ціну. Дійсно гарний вечір, але відчувається запах диму і таке враження, що ти в лісі смажиш шашлики. І видно, як літає попел від цієї трави. І взагалі в траві дуже багато і сміття є, і різних, різного всякого. Ну, дим такий чорний, що я вам, друзі, в кінці відео обов'язково покажу, як горить трава навколо Трускавця. Кілька хвилин і вже електропотяг Трускавець-Львів відправляється до Львова. Читав, друзі, коментарі, що вже потяг Трускавець, ну, вірніше, Київ-Трускавець, Кобзар, який називався раніше, не курсує, залишилось тепер шість вагонів, і то його причіпляють, здається, до потяга Черкаси Івано-Франківська. Так було написано в коментарях. Ось так, друзі, так що вже конкретно потяга Трускавець-Київ немає. Ну, це що називався Кобзар. Тому якось так. Єдиний повноцінний потяг — це Дніпро-Трускавець. А ми, друзі, зараз спустимось до торгового центру «Вектор». О, такими закапелками Трускавця. Пройдемось повз котеджі і стадіон покажу також. Кілька, напевно, кілька тижнів тому я ходив сюди і знімав відео. Також показував стадіон, це було в неділю. А в будні дні, бачите, на стадіоні немає нікого. І тут ще також котеджі продаються. А раніше вони тут до війни продавались по сто двадцять тисяч доларів за котедж. А також двісті вісімдесят тисяч доларів коштував повністю з меблями, зі всім вже, з ремонтом. Ось така ціна. А чому я сюди йду? Тут також була, друзі, пожежа. Також підпалили траву. Ну, тут її небагато, тому швидко погасили і все, далі воно не пішло. Ну, бо далі там стадіон, а тут котеджі. Але коли, знаєте, зараз е, на слідуючий тиждень буде дуже багато вітряних днів, і коли вітряна погода, це все запалити, оце може бути дуже багато біди.
Не знаю, бачите, стадіон взагалі ні за кращих часів, ні за гірших часів. Ніхто тут за нього не дбав, не розвивав. Не знаю, мені здається, що це просто вільна ділянка і колись може появитися тут житловий будинок. Ну, хоча б тут, принаймні, ліворуч, біля котеджів ще, бачите, вільна, вільне місце є. Так що я думаю, що це питання часу і, ну, Трускавець активно забудовується. Активно бачимо, що вже навіть встановили кран, де колись був кінотеатр «Міленіум», «Червона рута», ну, верніше, «Червона калина». Бачите, на стадіоні немає нікого. Ось тут навіть, бачите, горіла трава, горіло сміття, але тут його небагато. Але це нерозумно зараз спалювати цю всю траву. Дуже багато шкоди приносить як і людям, так і довкіллю, як і різним тваринам. Ну і це неконтрольована пожежа фактично. Може, можуть горіти і будинки. Ну, десь в селі багато є таких будинків, які не, немає господарів, або виїхали за кордон, або вже померли. Ось, і дуже багато може бути лиха після таких пожеж неконтрольованих. Гарний вечір, гарно сідає сонце, ну але свіжого повітря у Трускавці зараз немає. Сьогодні в Палаці культури Шевченка співає Роман Скорпіон, ну він щось останнім часом взагалі не приходить на бювет для реклами концерту, не знаю, можливо, це зв'язано з війною або ще з чимось. Ну, раніше він активно приходив зі своїми дівчатами в гарних костюмах. Завжди було цікаве шоу. Зараз такого немає. Ну, можливо, вже колись він робив, працював на своє ім'я, а тепер вже ім'я працює на нього. Ось, друзі, бачите, як навколо Трускавця горить трава. Взаді санаторію Дніпро. Ось це Дніпро Бескид. Ліс, і за ним зразу зі сторони Стебника, там де провалля, дуже сильно горить трава. А ми вже, друзі, наближаємося до торгового центру «Вектор». Ліворуч у нас платна автостоянка є з накриттям. Також автомийка тут є, знаходиться на цій території. Ну а праворуч будується новий житловий комплекс «Мрія», там де я вже казав, що встановили кран на місці колишнього кінотеатру Міленіум. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Гарно сідає сонце, але єдине кажу, таке враження, що Карпатський гір, ну, такий туман, а це, друзі, дим. Можна сказати, як смог. Ми вже підходимо до торгового центру «Вектор». Це коротка дорога від залізничного вокзалу до торгового центру і на вулицю Стебницьку. Багато автомобілів. Тут є супермаркет Сільпо, також дуже багато різних бутіків, брендових бутіків. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!